Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні мені хотілося б спитати у рун, чи буде ближайшим часом якийсь російський наступ. Бо зараз багато інформації, що з трьох напрямків, із Запорізького, із Донецького, і на Дніпро, і з Білорусії. Ну, в общем, багато всілякої інформації. Мені б хотілося знати, що покажуть руни. Чи буде найближчим часом якийсь російський наступ на Україну? Покажіть руни, будь ласка. Зараз поки що я бачу на даному етапі ситуація така, що нема поки наступу, руни показують, нема напрямку. Поки так. В минулому не хватало людей для наступу. В минулому. Потрібна була, мабуть, мобілізація для того, щоб якісь наступи були, та ще й з трьох напрямків. В майбутньому руни показують, що все-таки ресурсу буде недостатньо у Росії, щоб наступати на Україну та ще й з трьох напрямків. Угу. Добре. Чому так? Ну, тому що результат такий їхньої спецоперації. Їхні помилки в тому, що вони робили. От їхні помилки якраз в тому і заключаються, що вони робили, як вони робили, як вони воювали. А які можуть бути результати перемоги?
Що їм для цього потрібно? Ну, для цього їм потрібна, так, мабуть, мобілізація і ударним кулаком всією країною, великими силами зібратись, і тоді це може їм допомогти. Так. Ну, як би там не було, чи вони будуть наступати, чи вони не будуть наступати, але незмінним залишається те, що потрібен захист від цього всього. Добрий, гарний захист в усіх ситуаціях. І з наступом, і без наступу. Це незмінне. Нам потрібен добрий захист. Ой, так. Що може бути поштовхом? Який шанс русських? Ну, час. Поштовх може бути час. Вони виграють час, і тоді це перегрупуються, озброяться, мобілізуються, і тоді це їм дасть шанс. Їм не можна давати час. Який вивод? Угу. З усього цього можна зробити висновок, що якщо вони підуть в наступ, то це треба робити тільки великими силами. Інакше нічого не получиться. І поки що в близькому майбутньому у них не вистачає ресурсу для таких наступів, руни кажуть, і такого наступу не буде. З трьох сторін, вони хоч би з одної сторони досягли успіху якогось. Так, ну і що іще, ну, можна тут сказати? Зараз подивимося все ж таки. Так. Ну так. Ресурсу в них нема поки що для такого наступу, але стабільно буде розганятись інформація про це. Багато буде паніки.
Ну, поки що так. І не потрібно їм давати час не озброїтись, не перегрупуватись, не укріпитись. От цього робити не потрібно. Дякую вам, руни. Будемо чекати нових новин. А вам, друзі мої, до побачення, до нових зустрічей. До речі, не спитала ще у рун, на що в цій ситуації зовсім не потрібно зважати. Що тут, ну, взагалі не потрібно. Скажіть нам, руни, що не потрібно в цій ситуації? Потрібно. Я думаю, в цій ситуації в них дійсно немає сил і не потрібно думати, що у них вже є у Росії достатньо ресурсу, достатньо сил, щоб робити ці наступи. Ну так, да. Що ж, побачимо, як воно буде насправді. Але хотілося б, щоб так і було. Щоб, бачите, не потрібно. Так, тепер вже точно все. До нових зустрічей, друзі. Я вчуся і ділюся з вами результатами. Будемо бачити.